День 23. Втеча до Єгипту. Після того, як мудреці вирушили в путь, ангел Господній з'явився Йосипові уві сні і сказав: «Вставай, візьми дитину та його матір і тікай до Єгипту. Залишайтеся там, поки я не скажу, що небезпека пройшла, там можна повертатися, бо Ірод шукатиме дитя, щоб убити його». Йосип встав, узяв дитя та матір його вночі та й пішов до Єгипту. І він залишався там аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане Богом, який устами пророка провіщав: «Я покликав свого сина з Єгипту». Від Матвія 2 розділ з 13 по 15 вірш. Пам'ятаєте, як мудреці пішли іншою дорогою, не повертаючись до Ірода? Тієї ж ночі Бог дав Йосипові дуже важливе повідомлення уві сні. Ангел сказав: «Швидко візьми маленького Ісуса і Марію та йди до Єгипту. Ірод хоче нашкодити немовляті». Йосип негайно послухався. Марія з Ісусом їхали на ослику, а Йосип йшов поруч. Щоб було безпечніше, вони приєдналися до невеликої групи мандрівників. Подорож тривала понад 2 тижні. Було дуже важко йти через спекотну пустелю, де мало води і багато небезпек. Вони постійно хвилювалися, що їх можуть наздогнати солдати Ірода. Але Бог піклувався про них через добрих людей, які зустрічались на їхньому шляху. Коли вони нарешті дійшли до кордону Єгипту, родина змогла трохи перепочити. Але їхня пригода ще не закінчилася.